Понеділок, 26 грудня, про особливі події області, України та світу розкажу вам я, Ольга Степуренко. Мої вітання. Сьогодні, 26 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як поет і громадський діяч, патріарх відомої династії Тарковських Олександр Тарковський та архітектор Юрій Асеєв. А також саме цього дня 1918 року було відновлено Українську Народну Республіку і сформовано її уряд – Раду народних міністрів. 1991 року ухвалено рішення про припинення існування Радянського Союзу. 2004 року в Україні переголосували другий тур президентських виборів і переміг Віктор Ющенко. А від сьогодні до Нового року лишилося 5 днів. Головна подія учорашньої неділі – прихід світлого Різдва Христового. Його широко відзначили християни західного обряду. Папа Римський у своєму різдвяному посланні побажав Україні миру. Тим часом вся планета готується до зустрічі нового 2017 року. На острові Шрі-Ланка, наприклад, встановили найвищу у світі штучну ялинку висотою 75 метрів. А в Житомирі в обласному музично-драматичному театрі сьогодні пройде основне новорічне дійство грудня для дітей. У Житомирі продовжено карантин у школах. Станом на 23 грудня показник захворюваності населення міста Житомира на грип та ГРВІ перевищує епідемічний поріг майже в 2,5 рази. Триває зростання захворюваності в порівнянні з попереднім тижнем. Завдяки тимчасовому призупиненню навчально-виховного процесу в загальноосвітніх школах міста Житомира число хворих зменшилося з 73 до 63% за минулий тиждень. Тимчасове призупинення навчально-виховного процесу в загальноосвітніх школах міста Житомира продовжено до 30 грудня поточного року. В Любарі проінспектували доступність закладів соціальної сфери для людей з інвалідністю. Представники громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» разом із представниками влади провели аудит доступності адміністративних установ для людей, котрі пересуваються на візках. Метою аудиту було перевірити, наскільки установи Любара пристосовані для маломобільної категорії населення. Що ж засвідчили результати? Про це у сюжеті Сергія Костюченка.
Неля Ковалюк на інвалідному візку намагається потрапити до закладів соціальної сфери Любара. І якщо до будівлі пенсійного фонду та районної ради не важко потрапити, то до поштового відділення і лікарні потрапити вкрай важко.
Спочатку, на початку пандуса, а потім допомогли чоловіки. Тому, ну, в принципі, якщо здорові чоловічі руки, їм буде простіше піднятися. Але це Це лікарня. Вона має бути згідно державних будівельних норм, пандус навіть не 1 до 12, а 1 до 20.
Є кого змушувати робити відповідну роботу в тому плані, що повинна бути доступність категорії людей, які мають певні такі фізичні вади, для того, щоб нормально отримати послуги і зв'язку, і придбати те, що їм необхідно, і медичні послуги. Я думаю, нам є до чого стремитись, ми будемо над цим працювати.
Загалом в Україні проживає 2 мільйони 700 тисяч людей, котрі пересуваються на візках. В Житомирській області таких осіб близько 3 тисяч. Майбутнє за впровадженням інклюзивності в усіх сферах життя, кажуть посадовці.
Ми будемо думати про інклюзивність, тобто включення людей і в освіту, і до інфраструктури, щоб була можливість отримати всі послуги, да, щоб, в принципі, людина повинна отримати всі послуги. І ми багато говоримо про соціальну справедливість, але вона має бути, ну, на місцях.
Представники громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» перевіряли доступність закладів соціальної сфери самостійно, підіймались на пандус і ділились своїми враженнями.
Проблеми завжди є, але досить розуміти те, що якщо буде загальними зусиллями візьмемо за все, то вони вирішаться досить вдало і швидко.
Після проведення аудиту представники обласної та місцевої влади провели круглий стіл, де обговорили та проаналізували проблеми, які потрібно вирішити. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Січневу пенсію виплатять в грудні. Такий подарунок пенсіонерам Житомирщини зробили до новорічно-різдвяних свят. В управлінні Пенсійного фонду області розповідають, що на виплату пенсій за січень 2017 року спрямували 685 мільйонів гривень.
Кожен пенсіонер знає установлену дату виплати пенсії. Зазвичай це період з 4 по 25 число місяця. Проте цього разу січневу пенсію виплатять вже в кінці грудня. На виплату пенсій за січень місяць пенсійним фондом спрямовано у грудні поточного року майже 260 мільйонів гривень.
Для пенсіонерів, які одержують пенсії через банківські установи, по днях виплати з 4 по 15 січня пенсії будуть виплачені у цьому місяці 27 по 29 число. Тим пенсіонерам, які одержують пенсії через почтове відділення з датами виплати з 4 по 10 січня, Виплата пенсії також буде проведена з 27 числа цього місяця.
Якщо пенсіонери, які з різних причин не можуть отримати пенсію за січень на поштових відділеннях в останні дні грудня, зможуть отримати її вже на початку року, з 5 січня. За додатковими питаннями можна звертатися за телефоном гарячої лінії пенсійного фонду. Нагадаємо, що 72% пенсіонерів Житомирщини цього року отримали підвищення пенсії. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Попри новорічну атмосферу, на фронтовому Донбасі бойовики ігнорують ухвалене в Мінську рішення про повне різдвяне припинення вогню з 24 грудня. Зокрема, позавчора, в суботу, вони 39 разів обстріляли наші позиції, вчора – 33. І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. Державний бюджет України передбачив на оборону рекордні 5,9% внутрішнього валового продукту. Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний рік передбачив допомогу армії України на суму 350 мільйонів доларів. А Папа Римський пожертвує на потреби жителів українського Донбасу 6 мільйонів євро. Вчора, вилетівши із Сочі в Сирію, зазнав аварії і упав у Чорне море російський військовий літак Ту-154. Загинули 93 пасажири та члени екіпажу, у тому числі ансамбль імені Олександрова і 9 журналістів. У Великобританії у віці 53 роки раптово помер знаменитий англійський співак Джордж Майкл. Спеціалісти космічного центру НАСА заявили про наявність на Марсі прісної води та інших незаперечних ознак життя, підтвердивши свою заяву отриманою з Марсу науковою інформацією. І народний календар. Сьогодні Євстратія, день відьомських посиденьок. Колись православні вважали, що саме цього дня відьми збираються на вселенську нараду і радяться, як звести зі білого світу сонце, аби він, тобто світ, перестав бути білим. Сьогодні не можна сквернословити, відьма може впасти з неба просто на голову. Також наші пращурі цього дня подалі ховали віника. Спритні жінки, любительки окультизму, могли його запросто вкрасти, адже мітла їхній головний транспортний засіб. Отож, радять нам астрологи, сьогодні не перепрацьовуйте, натомість відчуйте себе голубом миру. І на цьому все. Особливий випуск завершено. Лишайтеся при здоров'ї. До зустрічі!